Зміни у маршрутах будуть. До шістнадцятого січня в управлінні транспорту мають вирішити, які вносити корективи. Тим часом, відколи у Львові запровадили нову транспортну схему, суттєво зріс попит на радіальні маршрути. Пасажири кажуть, їздять не тому, що зручно, а тому, що не мають вибору і змушені добиратися двома маршрутками.
Я виходжу з зупинки в центрі біля оперного, пересідаю на маршрут два А, який переді мною прямо проїжджає, і його знову ж таки треба чекати сорок хвилин, тому що вони не їздять частіше.
А куди вам треба доїхати?
Мені потрібно до кінця Городоцької доїхати.
А в якій годині розраховуєте там бути?
Ну, мені треба було в десятій бути, але я вже туди не повертаю ніяк.
Збираєтеся робити пересадку, так?
Пересадку на Галицьку. Мені, мені пояснила внучка, що я мушу, маю сісти сюди, бо я в газеті не могла розібратися, що де до чого. Вона пояснила, що треба сісти на першу, а на Галицькому перехресті пересісти на п'ятірку.
Водії кажуть, тепер видають майже утричі більше трансферних квитків.
Коло двісті-триста квитків. Я, як, ну то як який день ще.
А наскільки це більше, ніж було колись?
Ну, більше, достатньо більше, тому що раніше п'ятдесят, ну, до, до ста квитків було.
Квитків, запевняють, отримують достатньо, щоб вистачило всім охочим.
А вас цікаво на Санта-Барбарі.